Всесвітній тиждень боротьби з інсультом стартував в Україні. Наша країна на одному з перших місць в Європі за показниками захворюваності та смертності від інсульту. Щорічно понад 100 тисяч українців стають жертвами цього судинного захворювання. В останні роки інсульт вражає все більше молодого населення країни саме через війну. Нам прокоментує Ірина Капітанчук, лікарка-невропатолог вищої категорії, завідувачка неврологічного відділення обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Вітаю вас!
Вітаю!
Які основні причини та фактори ризику виникнення інсульту і які є його види?
Інсульт – це гострий стан, який супроводжується порушенням кровопостачання головного мозку. Він може бути як геморагічний, тобто розрив судини мозку, так і ішемічний, коли судина затрамбовується згустком крові або атеросклеротичною бляшкою. Інсульти дуже гострі стани, які супроводжуються високим ризиком смерті. В Україні зареєстровано було 127 тисяч інсультів, і 93 з них мали літальний випадок. Тому основні причини інсульту – це може бути гіпертонічна хвороба, це може бути цукровий діабет, це може бути порушення ритму серця, це може бути аномалія розвитку судин, це може бути порушення роботи серця, тобто якісь вади серця. Також це можуть бути мішковідні аневризматичні випячування судинної стінки.
Які ж є симптоми інсульту?
Порушення мови, це слабкість в одній руці чи в нозі, це раптове головокружіння, може бути навіть падіння, це раптова втрата зору на одне або два ока. І це дуже сильний головний біль, який не знімається знеболюючими препаратами. В цьому випадку обов'язково треба викликати швидку допомогу. Тоді пацієнта з першими ознаками інсульта мають доставити до інсультного відділення. Це або лікарня швидкої допомоги, або інсультне відділення лікарні Ющенка. І обов'язково пацієнту в цьому випадку можуть пропонувати тромболітичну терапію, тобто якщо Від початку інсульту пройшло 4,5 години або тромбоекстракцію, тобто видалення згустка, який не дає кровопостачання мозку, тобто до 6 годин від початку інсульта. Це визначається тільки в інсультних центрах нашого міста.
Чи можна якось вберегтись від інсульту?
Як можна запобігти інсульту? Тобто зараз за того, що є тромболітична терапія, дуже гарна реабілітація, пацієнт приймає профілактичні препарати, тому наслідки інсульта можуть бути досить легкими, якщо пацієнт доставлений своєчасно в інсультне відділення. І основні профілактичні препарати, зважаючи на це, можуть бути препарати для зниження артеріального тиску. Тобто тиск має бути в межах нижче, ніж 140 на 90 і не нижче, ніж 110 на 60. Це лікування цукрового діабету. Це обов'язково контролювати холестерин крові, який має бути в межах нижче 5 мілімоль на літр. Обов'язково слідкувати за роботою серцевої діяльності, якщо є перебої в серці, якщо є зупинки серцевої короткочасної діяльності, треба звернутися до лікаря-кардіолога, поставити холтер електрокардіограми, холтер артеріального тиску і вже дообстежити пацієнта для того, щоб профілактувати важкі наслідки інсульту. Ну і обов'язково це здоровий спосіб життя, тобто контролювати вагу тіла, обов'язково рухатись, фізичне навантаження мають бути 40-60 хвилин на добу, але в достатньо інтенсивному режимі. І при цьому сон, дуже важливий сон, він має бути 6-7 годин, тому що одним із факторів ризику інсульту, можливо, я це не оговорила, є тривожно-депресивні розлади, які підвищують тиск, порушують сон, можуть викликати порушення ритму серця, підвищення цукру крові. Тому обов'язково емоційний стан пацієнта, його сон і його позитивне таке відношення до життя, тобто шукати для себе позитив, обов'язково займатися якимось хобі, обов'язково маєте спілкування з рідними, з друзями, В харчуванні мають бути продукти триптофан содержащі, які покращують ваш настрій. Це можуть бути горіхи, це може бути насіння, це можуть бути іноді невеличкі дози чорного шоколаду, це оливкова олія або олія льняна, це багато зелених салатів, зелених овочів, достатня кількість рідини, по 1,5-2 літра за добу людина має випивати, і обмежити прості углеводи, обмежити солодощі, обмежити жирну, жарену їжу. Достатньо приймати морської риби хоча б 2 рази в тиждень при можливостях. І обов'язково прогулянки. Прогулянки можуть бути в помірному режимі. Якщо болить спина і людині важко рухатися, тому дуже, дуже корисно буде скандинавська ходьба, яка зменшує навантаження на суглоби, на поперек і має для пацієнта такий позитивний дуже вплив на його стан здоров'я.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Ірина Капітанчук, лікарка-невропатолог вищої категорії, завідувачка неврологічного відділення обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення.